Я побачив відео, як дістають дитину, яка була віком, як моя дитина. В Чернігові попали в хату, і там було відео, де розбирають завали, і там дитина була. Поплило все. Тобто, ну, це така злість була, що просто капець. Тому і пішов. 16 березня опинився на фронті під Києвом. І до 1 травня я написав рапорт на це, можна сказати, мобілізацію в ЗСУ. З 20-х чисел листопада ми вже були на Торецьку, потім вже Кліщіївка. Потім вже я прийшов, і мені дуже сподобалась, в принципі, медицина як така. Я ж до того, я ж не медик, я ж юрист. У мене була юридична фірма, ми повністю всі воюємо. Один з моїх товаришів зі мною тут, один сапером, здається, в третій штурмовій, і ще один десь зенітчик на фронті. Я навчаю бійців базовому медичному курсу. Найважче дається більш медичні знання, те, що стосується пневмотораксів, те, що стосується поранень очей, те, що стосується опіків. Ми виходимо завжди зі стану пораненого. Тобто, якщо людина критична, якщо дозволяє того ситуація, ми виїдемо відразу. Наразі евакуація 90% відбувається у темну пору часу. Всі турнікети, які йдуть нам на частину, вони проходять через нас. І ми дивимося, що ми людям видаємо. Проблема поганих турнікетів є. Я особисто на цій тренувальні, я постійно на собі їх рву. Ми користуємось виключно сертифікованими, тобто це КЕТ, Січ, Дніпро-2, те, що постійно працює. І не можна назвати, мабуть, мене медиком. Медичної освіти у мене нема. А ми робимо, що можемо. Я працюю по системі MARCH, CLS, і там вони розширяються. Але як така, ти завжди ти не думаєш про Марч, коли ти працюєш з пораненим. Ти вже якось, коли вже в тебе досвіду 2 роки, людину буквально там виносять з машини, ти вже бачиш, що ти будеш робити. Коли ми проходили перші курси ще у 22-му році, нас вчили так, що ти накинув турнікет, от ти його накинув, ти накинув його правильно, і більше ти його не чіпаєш. А це величезна помилка. Тобто не можна так працювати. Тобто, якщо ти накинув турнікет, в тебе є приблизно година-півтори до 2 годин, щоб щось зробити далі. Треба далі з цим пораненням працювати, тому що виникне турнікетний синдром. Тобто, ну і це от такі речі потрібно навчати людей. Ми коли вчимо своїх, ми завжди кажемо, що ти наклав турнікет, красавчик, відповзи, подивись на себе, подивись на те поранення. Якось вирішити питання великих крововтрат, ну, практично неможливо. Варіанту два: або турнікет, або тампонада. У нас був важкий поранений, був прильот біля машини, роздробило кістку і перебило ногу, пошкодило судину.
Він накинув собі турнікет. Ми його забрали десь приблизно через хвилин 40 після події. Ми його забрали на геморагічному шоці, і він вижив. Нормальний курс такмеду в тилових районах це днів так 5. Нормально, та так, щоб навчити хлопців базовому рівню. Більше проблема не так курсів, більше проблема загального рівня навченості населення. Тобто це не всім йде, можна так сказати. Це не так просто. Є багато людей, які бояться крові. Наприклад, є багато людей, які бояться голок. Я особисто забирав людину з ампутацією, яка боялась уколу. Тобто я дістав катетер, ставити йому катетер, а він каже, можна його не ставити, бо я уколів боюся. Я говорю, ну ти подивись, тебе ноги нема. Шанс на помилку він невеликий. Але так, щоб допомогти і людина не вмерла, в принципі, достатньо базового рівня знань. 2 тижні тому я був на чергуванні, і у нас там був випадок з ЧМТ, тобто черепно-мозкова травма. Це важко навіть вже в лікарняних умовах. Людина до мене потрапила, спутана свідомість, заливати його якимись розчинами не можна, тому що буде набряк. Ми спочатку базувались в Селідовому, потім перейшли в Покровськ. Ситуація стабільно важка. Противник робить все, щоб просуватись. Воно скрізь зараз на Покровському напрямку так. Тобто заходить група, виявляє наші вогневі точки, туди наноситься враження всім, чим є, FPV-шки, міномети, артилерія, все, що завгодно. Намагаються продавити, не виходить, знову повторюється ситуація. Російських військових ми бачимо найчастіше полонених, яких, дивіться, тобто ми в тому числі надаємо допомогу і полоненим росіянам. Тобто це ми робимо без задоволення, але ми розуміємо, що обмінний фонд. Я їх, звичайно, як ворога, я їх ненавиджу. Тобто, я бачу, що вони роблять з моєю державою, з моїми людьми, тобто, звичайно, я їх ненавиджу. Але так само я завжди собі нагадую, що там в нас є азовці. Азовці там вже, блін, кляті там вже 2,5 роки. Їх треба діставати. І це єдиний метод, єдиний.